За, проти, утримався. На смітник поруч з міським будинком культури пробують облаштувати майданчик для сміття. Неподалік школа, церква. Хто обрав таке місце? Знає мій колега Микола Бойків. З деталями вже за мить. Чекайте. Усім вечір добрий. Міський будинок культури, храм, ДЮСШ, станція юних техніків, будинок дитячої та юнацької творчості і посеред всіх цих будівель зібралися встановлювати сміттєві контейнери. Облаштовувати місце почали ще у вівторок, чим неабияк збурили громаду. Наразі роботи по зведенню майданчику для сміття припинені.
По-перше, як воно будувалося. Невідомі люди приходять на територію спортивної школи, яка закріплена. Ми відповідаємо за ці порядки. Приходять, їх питаю, покажіть документи, мене відсилають, хто знає куди. Я кажу, зупиніть роботу, вони не підпорядковуються, йдіть до начальства, куди йти, хто прийшов до кого. Храм культури, це де все місто сходиться, еліта, театри приїжджають, діти сюди приходять. Стоїть другий храм фізичної культури, де діти приходять на оздоровлення, набиратися сили, здоров'я і тут. Далі ще одна дитяча установа, будинок дитячої творчості, де теж всі діти, станція у них техніки, де одні діти. І уявіть собі, що тут смітник як роздується, собаки будуть бігати, як та дитина попаде в спортивну школу, або провітрювати вікна, територію, в залі, щоб було чисте повітря, як ми відкриємо, де ми будемо? Ці всі запахи будуть куди йти? Це що, оздоровлення дітей, це здоров'я нації майбутнє? Хто про це думає?
Тут колись були смітники, їх забрали. Значить, якась причина була, тому що їх забрали. Забрали, тому що було антисанітарія страшна. Вітер піднімався, всі кульки, всі папери, все розкидувалося. Ну, а ви знаєте, який в нас е, порядок біля смітників? Люди кидають де попало.
Невдоволені рішенням про встановлення тут контейнерів не лише працівники ДЮСШ. У пані Марії дев'ятирічний син, який займається футболом.
Я проти того, тому що моя дитина деколи ходить сама на тренування. Якщо тут будуть смітні контейнери для сміття, це будуть миші, криси, це будуть бездомні собаки тут бігати. І не дай Бог, моя дитина буде йти, і кожна собака може його вкусити. Я вважаю, що це є неправильно, тому я проти, щоб тут ставили смітники.
Перспектива жити біля смітників зовсім не тішить і мешканців околиці, говорить пан Тарас, сам медик, який знає санітарні правила. В його голову, каже, не вкладається, як таке можливо.
Баки повинні бути віддалені від будівель, стін, ділянок, де приземельних, не менше як двадцять метрів. Значить, зрозуміло, що цю норму не то, що просто неможливо виконати, оскільки бачите, що це десь має площадка між ДЮСШ і М Б К двадцять п'ять метрів. Друга норма, яка врегульовує, значить, це є обов'язковість того, щоб ця територія, ця площадка не була прохідною для пішоходів і проїзною для транзитного транспорту.
А як я вже говорив, тут, бачите, воно, воно не є замкнуте. Просто чудо дивуєшся. Хто міг таке придумати? Ну і оскільки е, неможливо таке виконати, ми звертаємося е, всі разом до, е, щоб звернути увагу місцевій владі, комунальній службі, заборонити про встановлення.
Депутат цього округу Андрій Поврозник показує нам найближчі контейнери для сміття. Вони є на Олесницького та на перехресті вулиць Вокзальна Степанівни. На Франка біля лікарні, каже народний обранець, сміттєвоз нищить бруківку. А ось тут біля дитячого садка і взагалі немає де розвернутися транспорту.
Я отримав скарги мешканців от, з приводу якраз цих речей. Неодноразово спілкувався з Оксаною Вишинською, так, в міській дитячій лікарні, там новенька застелена бруківка, а доводиться заїжджати на територію для того, щоб забирати е, це ж сміття їхнє. Ви самі бачите, тобто тут проблема, і, і дійсно мешканці були стовідсотково праві в тому плані, що коли машина забирає це сміття, ну, його велика частина опиняється просто у вікнах.
Натомість місце, де стоятимуть нові баки, найоптимальніше.
Тут немає житлових зон. Тут є достатня відстань для різноманітних установ, організацій. Це раз. Відсутні будь-які інші місця в цьому окрузі, в, цьому, в цих кількох кварталах фактично відсутній контейнерний майданчик. Тобто люди з там, вулиці Франка на сьогоднішній день вимушені свій мусор відвозити або на Вокзальну, або на Олесницького, що в принципі є досить далеко. Я думаю, що в такому випадку воно створює найменше незручностей для мешканців і максимум зручності, знову ж таки, для мешканців цих кварталів. Ми маємо цю проблему в місті з дотриманням чистоти, ну, це фактично на всіх майданчиках цих контейнерних. Їх треба фактично дуже сильно контролювати, добиватися того, щоб їх утримувалося в належному стані. Багато їх треба привести до ладу.
У Держпродспоживслужбі твердять, згідно норм, контейнери для сміття повинні бути облаштовані за двадцять метрів від будь-якої будівлі чи споруди. Але є винятки.
Ну, в виняткових ситуаціях складається тоді комісія за участю працівників Держпродспоживслужби, архітектурної служби та представників міста. Також в ту, ту комісію мають входити балансоутримувачі, представники балансоутримувачів будинків. І складається акт в чотирьох примірниках, де узгоджуються ті питання, якщо є таке, що не можна витримати норму двадцять метрів.
Та поки, каже пан Василь, така комісія не збиралася.
Закони діють хіба що на папері, реальність інша, жорстока. Втім, право вибору має кожен, і водії, які возять наших з вами дітей, також. Брати гроші за проїзд у неповносправних учнів, аби виконати план, чи дотримуватися букви закону і возити захищену категорію населення безкоштовно. Продовжуємо. Анонсований вчора чистий четвер.
Допис з'явився після того, як е, мама цього, власне, хлопчика написала коментар до іншого посту. Вона написала про те, що е, з такими нахабами е, часто доводиться зустрічатися на Стрию. І описала ситуацію, що її син е, сідав в маршрутку, автобус сідав, і водій спочатку його висадив, наскільки вона зрозуміла з розповіді дитини, не хотів його вести за посвідченням. А потім, ну, там сталася така ситуація, що коли хлопчик повертався назад, він, ну, з тих переживань, з тих нервів, з тої, від тої несправедливості взяв, зліпив сніжку і кинув в автобус. От, водій побачив це і вискочив і вдарив дитину.
Факт підтвердив і директор Підгірцівської школи-інтернату, де навчається хлопчик.
Всім дітям ми видаємо довідку про те, що вони навчаються в нашому закладі, знаходяться на повному державному утриманні. Що це означає? Ми їх забезпечимо взуттям, одягом, підручниками, зошитами, харчуванням безкоштовним і в тому числі безкоштовним проїздом. Більшість водіїв, які в нашому напрямку водять маршрутки, проблем немає. Діти їздять безкоштовно. Трапляються окремі водії, які ведуть себе нахабно. Не наші проблеми, не проблеми наших дітей, якщо десь там бюджет не оплачує там перевізнику, це проблеми хай вирішують і не повинні страдати ні учасники АТО, ні пенсіонери, ні інваліди, ні діти, які мають на це право.
Дитина зазнала травми, розповідає директор школи, а Марта Гладій, місцевий психолог, коментує ситуацію.
Якщо то є дітки, які мають особливості розвитку чи особливі потреби, вони ж потребують кращого до себе відношення, такого як делікатнішого, з більшим розумінням, що ми до них відносилися. Немає значення, скільки тій дитинці років. Вона має свою особисту гідність. І ми маємо навчати своїх дітей, як спілкуватись одне з одним. Немає значення, чи ми здорові, чи, Боже борони, не здорові. Дітки, які мають особливості свої, вони ж бачать, що вони вирізняються. Вони часто бачать, що вони інші. Дуже прикро стає, коли бачиш, що в нас так легко ображають в автобусах, на вулицях. І це роблять дорослі люди. Що ми можемо чекати від наших дітей?
Ми кажемо, що наші діти стали байдужішими. Неправда. Наше ціле суспільство стало брутальнішим, байдужішим, знаєте, індиферентним до інших людей. Ми йдемо поруч людей, дітей, ми не звертаємо увагу, що вони сумні, чи вони плачуть, чи їм потрібна допомога. У нас не виникає думки спитатися, може вам треба чимось допомогти. Знаєте, я закликаю тому мати співчуття, мати милосердя. Минулий рік у нас був призначений роком милосердя в церкві. І милосердя на одному році не має закінчуватися. Нас церква навчала бути милосерднішим. Тому я теж прошу, відкриємо свої серця, нам теж буває не всім легко. Але якщо мені колись було погано, то я краще зрозумію ту людину, якій було погано, також неодноразово, а особливо таку дитину.
Водії, з якими ми вчора спілкувалися, запевнили, дітей возять, грошей не вимагають.
Ой, ми там не пропхаємо. Йдемо питання хіба передамо. Йдемо до водія. То він куди їде? Добрий день.
Добре.
А ми маємо вам подаруночок.
Можна до вас?
Галина Кравцова дає водію листівки, їх виготовили діти зі Стрийської шостої школи. Собі малювали.
І в мене проблем, добре, в мене проблем з дітьми немає.
О, отакі з квіточками. Дуже вам за це дякуємо.
Ви возите школярів, признайтеся.
Обов'язково.
Так? А ви куди їдете?
Так, постійно.
В якому напрямку?
На
Дешево.
Дашав.
Дашавський напрямок
Дешево.
О, це ваш напрямок, дивіться.
дітей зранку до школи.
Е, з вами їдуть діти, які їдуть в Підгірцівську школу?
Обов'язково.
І ви, і ви їх берете.
Постійно їжу. І я їх беру.
І не кажете, давай плати.
І не кажуть, і вчителі з дітьми їжджу деколи з Підгорець на Йосиповичі їду. Йду до Стрия, я їду з Йосиповича. І ще ніхто до мене слова, ні вчителька, ніхто. Всі їдуть зі мною, як має бути.
Завдання було таке. Е, я їм розказала ситуацію, розказала, е, що сталося з тим хлопчиком. А вони такі дуже були обурені, вони е, почали жваво це обговорювати. І я кажу, чи не могли б ви зробити якісь посилання для водіїв? Чисто так е, по-дитячому якось, можливо, роздобрити їх трошки, якось на, на якісь такі хвилі їх налаштувати добросердечні.
І ось що з того вийшло. На цих фото посилання для водіїв Стрийського А Т П. Діти їх люблять, поважають, особливо цінують нелегку, копітку їхню працю. Зраночку аж до смеркання, шофери за кермом, робота з людьми, пасажирами не з легких, але діти – це наше майбутнє.
До вас гості. До вас гості прийшли.
Ви теж заходите.
Приходьте, дивіться, вони якраз трудове навчання.
Добрий день!
Добрий день.
Ой, я цю дівчинку знаю. Що ви робите? Покажіть мені, покажете, що ви робите? Хто покаже?
Я.
Ти?
Мене заяць.
Це що, посвідчення таке?
Так. Звати Михайло і білет водій.
Міцна сім'я, міцна держава. Ти сам їздиш маршруткою?
Так.
Їздиш? Ти сам маршрутку сідаєш?
Так, сам.
Коли сідаєш, показуєш це посвідчення?
Так, посвідчення автобусі два. Автобусі два вчитися хаса, показати посвідчення додому. Можу сідати їхати.
Можливо, тут в одинадцятій школі навчався і винуватець цього матеріалу. З ним не зустрічалися, аби не ранити ще сильніше. Натомість показуємо на прикладі цих особливих дітей, що хлопчик, який вчиться у Підгірцівській школі, такий самий.
Це діти з особливими освітніми потребами. Але наше суспільство сприймає їх ну, не так, як воно повинно сприйматися, бо всі вважають, що це якісь діти, скажімо, особливі в лапках. Вони не є особливі в лапках, вони є такі самі люди, як ми всі з вами. І наше завдання навчити їх жити у нашому жорстокому світі. Діти з особливими освітніми потребами – це унікальні, це надзвичайно хороші діти, і з ними просто приємно працювати.
І на сам кінець виконуємо прохання діток з шостої школи. Добрий день. Можна нам туди? А він казав, забіг під навіс. Добрий день. А ви механік? Ми прийшли, тут діти зі школи понамальовували зі Стрия всякі відкриточки, і ми хочемо дати водіям перед різдвяний новорічний час.
Якщо ви були такі добрі, щоб це пороздавати водіям.
Так.
Ну, наприклад, я маленька людина і сердечко. Ну, такі от такі от різні, бачите?
Добре.
Такі от з сердечками всякими.
Добре, ми добре, то, то, ба-
Будьте обережні, тут з вами їздять діти. Ну, такі, знаєте, чисто від дітей.
то, то бажано по місту вдати, правда все?
По місту, але можна і по селах.
Бо...
Ігор Матвійович.
Матвійович.
Добре, добре, все,
Добре, дуже вам
Все, ми дякуємо
всіх благ
дякуємо.
вам.
з майбутнім Миколаєм.
Дякуємо вас також.
Дякую. Сьогодні разом з Галинкою роздали е, такі гарні ручні роботи, які зробили дітки шостої школи. І вже буквально на днях в автобусах будуть гарні такі витинанки, сердечка, різні сніжинки, які вже нас будуть огортати таким теплом і будуть нам такими дзвіночками зеленькотіти, що скоро Новий рік, скоро Різдво. Потрібно всім бути добрими, творити добро, особливо в такий гарний святковий час.
Одного ранку хотіла прокинутися здоровою. Її мрія таки не здійснилася. Така воля Божа. Наталя Бойко пішла. Вже з неба тридцятиоднорічна стриянка опікуватиметься восьмирічним Арсеном. Він у неї один, і вона, мати, була у нього одна. З серпня дві тисячі чотирнадцятого року жінка боролася з раком молочної залози, знесла більше десяти хімій, лікувалася за зібрані гроші родини, односельчан, стриян та небайдужих українців. Від імені Наталії дякуємо вам усім завдяки вашій небайдужості. Дорогі телеглядачі, молода стриянка Наталя Бойко вірила, сподівалася і дякувала Богу за кожну подаровану мить, яку ще могла провести поруч з єдиним сином Артуром. Хай ваші милостиві руки допоможуть ще не одному потребуючому. Пам'ятаймо про хлопчика, який лишився без мами. Наталю, спочивай з Богом.
Така напасть, як сказати, десь прийшла сюди, до нас до хати.
Почалася моя хвороба з запалення легень. Лікували у Львові. Не могли вилікувати, направили на томограму. У мене була сильна сердечна задишка.
І мала дитина. До школи треба тепер відправляти її. Не знаю, за що то можна де то здоров'я взяти.
Я ще хочу, щоб мама була здорова і щоб ніколи-ніколи не хворіла, і щоб була щаслива, і щоб Миколайко приніс і дав мамі здоров'ячка.
Мені просто малого шкода, він не буде мати де дітися в мене. Ніхто не буде за ним дивитися. Я знаю точно, якби, не дай Бог, щось, просто би було бомженятко. І все.
Хлопчик маленький Юрчик, все на його гроші. Якби не його гроші, то, знаю, то молоко то отак в хаті перебиваємося.
Престижну нагороду отримали учні шостої школи від Українського католицького університету. Виш організував конкурс короткометражок «Кіно і школа» для учнівської молоді з усієї України. В мистецькому змаганні взяли участь понад сорок робіт, із них сім дійшли до фіналу. Один із фільмів «Крок назустріч щастю» відзнятий чотирма стрийськими десятикласницями. Ця стрічка перемогла в номінації «Найкращий тематичний фільм».
Автор короткометражки Ірина. Своє майбутнє дівчина пов'язує із кіно. Мріє бути режисером.
Все починається всередині.
В неї батько-фотограф. В нього взяла камеру, штатив та решту комплектуючих.
Будь-які масштабні зміни чи бажання вдосконалюватись народжуються там.
Фільм про щастя монтувала сама.
Ну, напевно, це класна можливість якось себе проявити, і це такий потужний крок для майбутнього. Найперша моя ідея була показати щастя в дрібницях. Не знаю, чомусь мені здалося, що це найактуальніше, тому що багато людей якось, я не знаю, надто песимістично до всього ставляться, і навіть на якусь проблему можна глянути з боку хорошого і якось до нього позитивно віднестися. Тому я показала, що так, воно от є, зараз його просто треба побачити, відкрити очі, і воно поряд. Щастя.
Знімали маленьке кіно протягом трьох тижнів.
Кожен кадр був розписаний по днях, тому що дуже мало часу. Знімали в Стрию і декілька кадрів у Львові. Багато кадрів не увійшло, тому що не вийшли невдалі. невдалі. Але <clears throat> знімали в мене мама на роботі в садочку. Знімали, я живу в дев'ятиповерхівці, то на, на даху. Знімали в полі. Просто шукали якісь цікаві місця, гарні ракурси.
Однокласниці дівчини залюбки погодилися їй допомогти. У цій стрічці вони актори.
Це взагалі це цікаво, коли в школі є такі проекти, які роблять <laughs> життя в школі саме цікавішим.
Ну, взагалі, я люблю креативні ідеї, і це було так якось мене захопило відразу. Хотілося допомогти і щось розбавити сіру буденність.
У школі дітьми пишаються. І класна керівниця, і директорка кажуть, що дівчата особистості творчі, справуються у навчанні та реалізовують свої таланти та вміння й в позаурочний період.
Таких учнів, таких учнів ми завжди будемо пам'ятати, тому що це є наша гордість. І е, вони, напевно, не тільки є гордістю для школи, вони є гордістю навіть і для міста.
Взагалі наші діти в шостій школі дуже е, такі, скажімо, креативні, творчі. І от ви бачите, що наші дівчатка з десятого М класу, вони показують не тільки високі результати в навчанні, бо вони є дуже сумлінні, старанні, відповідальні, а от їх цікавить бачити дуже багато проєктів поза межами школи, і вони отримують перші плоди, результати. Ми дуже тішимося, безумовно.
Будинок для потребуючих є на парафії всіх святих українського народу. Щоб його довершити, потрібні кошти, назбирати бодай якусь частину грошей. Організатори вирішили провести для цього концерт, мюзикл «Казка. Пригоди Святого Миколая». Вже скоро покажуть у міському будинку культури. Приходьте.
Капела «Дударик» запрошує на мюзикл «Пригоди Святого Миколая».
Світові рок-хіти і казковий сюжет. Справжня казка для дітей та дорослих від капели «Дударик».
двадцять першого грудня о шістнадцятій та вісімнадцятій тридцять. Місто Стрий. Міський будинок культури.
Потрібен новий директор благодійного фонду «Рідня». Конкурс триває. Спробувати себе на такій посаді може будь-хто. Покваптеся, заявки приймають до двадцять першого грудня. Резюме направляйте до електронної скриньки. Решта деталей є на сайті благодійників. На цьому все. Решта дивіться на сайті каналу та пишіть у Фейсбуці. Маєте повідомлення, телефонуйте до редакції. Два вихідні попереду будуть неодмінно чудовими для вас та нас. Головне вірити та діяти, а ще любити. До наступного тижня. На вихідні синоптики обіцяють теплу, втім похмуру і дощову погоду. Опади передбачають на неділю. Температура повітря п'ять-вісім градусів тепла. Вітер дутиме із заходу зі швидкістю п'ять-вісім метрів на секунду.